З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Надмір голосінь і протестів у Старому Завіті – це очевидне свідчення того, що хоч якою страшною буде несправедливість, ми навряд чи можемо розраховувати на пряме Боже заступництво в подіях людської історії. Чимало побожних людей, так само як ізраїльтяни й сараєвці, важко страждали від воєн і гніту. Я згадую про мільйони християн у Китаї та Радянському Союзі, яких переслідували за віру, а також про тих, хто стикається з насильством нині в таких країнах, як Сирія, Ірак, Іран, Пакистан та Нігерія. З прикладу Біблії я також довідався, що ми праві, коли протестуємо проти насильства і несправедливості. І навіть коли вимагаємо пояснень від Бога за те, що Він допускає існування такого світу. Коли я несу власну невеличку частку страждань світу, то можу безкарно сказати Богові все, що відчуваю. Річард Рор зауважив, що коли побожні приятелі Йова пишномовно розповідали про Бога, сам Йов говорив до Бога. 58 разів Йов звернувся до Бога безпосередньо. У тому ж самому ключі юдейський рабин вказує на те, що Псалом 22, який так часто використовують як джерело розради в лікарнях та похоронних залах, поєднує в собі два зовсім різних настрої. Він починається з утішних слів: «Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку», змальовуючи картину зелених пасовищ і спокійних вод. Водночас друга його сцена дуже тужлива й містить такі слова, як «в присутності тих, які мене тривожили», і «серед смертної тіні». Утім, перша ідилічна сцена говорить про Бога віддаленіше, використовуючи третю особу, слова про Бога. «На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною». До більш звичної другої особи, слів до Бога, псалмоспівець повертається тоді, коли іде серед смертної тіні. Вороги й досі навколо і так само зло, але не злякаюся зла, бо ти зі мною. Бог став ближчий. Ті три слова «ти зі мною» засвідчують єдине, на що ми можемо розраховувати в скрутні часи.
Завжди, хоч якими будуть наші обставини, ми здатні покластися на Еммануїла, чиє ім'я означає просто «Бог з нами». Біблія містить розповіді про ефектні Божі втручання в хід історії, хоча вони були надто рідкісні і відбувалися надто пізно, щоб урятувати багатьох жертв. Куди частіше Бог діє через змінених людей, змінюючи з допомогою них історію. Ми взиваємо до Бога, щоб Він зробив щось для нас, тоді як Бог воліє діяти в нас і поряд з нами. На доказ цього Бог виявив солідарність з нами, продемонструвавши найбільшу близькість з усіх можливих. Божий Син, Еммануїл, приєднався до людського роду. Першим це слово використав пророк Ісая, коли в Ізраїлі тривала одна з громадянських воєн. «Ось діва матиме в лоні й породить сина, і даси його ім'я Еммануїл», сказав Ісая в одному зі своїх пророцтв, яке Матвій згодом пов'яже з Ісусом. В інших фрагментах Ісая описував дитину, яку назвуть «чудесний порадник», «сильний Бог», «Отець довічний», «князь миру», і яка одного дня відновить справедливість на землі.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.